Кухонна мийка фірми Kroner на дві чаші, розмір якої 78 на 43 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, два сифони та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки.